Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про зарядну станцію Oukitel на два кіловати. Я думаю, це буде досить корисне і актуальне відео, оскільки навіть перед початком цього огляду в нас відключили світло в самому приміщенні. Тому ми взяли подовжувач, підключили зарядну станцію і, <laughs> відповідно, включили світло, і нашим планам нічого не завадить. Тому і ви також беріть чайочок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Взагалі на ринку портативних станцій є досить багато варіантів. Ну, самі популярні це модель EcoFlow Delta Max дві тисячі, Bluetti A C двісті Max, модель від Jackery. Ну, інших ноунеймів я називати не буду, бо вони, як правило, ввозяться в сіру, без гарантій, одиничними варіантами. Тому в цьому огляді ми, коли будемо розповідати про модель від Oukitel, також частково будемо і робити посилання на інші моделі, оскільки різницю досить круто видно саме в порівнянні. В комплекті з самою станцією, в принципі, йде все необхідне. Кабель для зарядки самої станції від мережі двісті двадцять, кабель для підключення до автомобільного прикурювача і, відповідно, для підключення сонячних панелей. В принципі, все саме необхідне. Єдине, що мені не сподобалось, це така дрібничка, але знову ж таки, це не вистачило кабеля для підключення в ді сі роз'єм, який використовується в основному в роутерах або в лед освітленні. Знову ж таки, в EcoFlow він іде в комплекті, тут його немає. Він коштує копійки, але знову ж таки було б дуже приємно його отримати саме в комплекті. До речі, я думаю, ви побачили і зацінили те, що в самій станції зверху знаходиться бардачок, де розміщуються всі кабелі. Блін, це настільки круто і зручно, коли все знаходиться в одному місці. Це я можу сказати наперед, забігаючи, оскільки я сам купив собі таку станцію і користуюсь нею вже близько трьох тижнів. Тому, якби, це дуже крута річ. Бо коли ти використовуєш станцію періодично, тобто там чотири через чотири години, і, наприклад, як це було раніше, коли я брав на тест Bluetti або EcoFlow, ти береш станцію, цей кабель або знаходиться десь на самій зарядній станції, все це в шкафу стоїть, цей кабель падає, ти його шукаєш, або його потрібно десь окремо покласти, потім його не можеш знайти. Тобто з цим реально якийсь геморой. І це навіть враховуючи те, що я якби ну, людина дисциплінована, в мене плюс-мінус всі речі лежать на місці. А я взагалі мовчу про людей з дітьми. От в мене, наприклад, був випадок, коли е, моя дитина просто Ну, взяла кабель і понесла його і гратись в іграшки. І після того, як вимкнули світло, я ще хвилин тридцять-сорок ходив і шукав кабель. Не цей, а від EcoFlow. Тут же все розмістив, все в самій станції, нікуди воно не загубиться, і саме головне, ніколи ти його не забудеш. Що стосується форм-фактора, знову ж таки, як на мене, це оптимальний варіант, бо EcoFlow у нас має продовгувату форму, Bluetti значно вища, наприклад, ніж Oukitel. Тому можу судити з власного досвіду. Наприклад, Oukitel в мене знаходиться в тумбочці в, на кухні, де знаходиться відповідно вся електроніка, яку мені потрібно підключати. Бо EcoFlow банально через свою довжину туди не вміщалася. Тому, знову ж таки, кому як. Що стосується розміщення, в принципі, сюди без проблем стають, кладуться телефони, павербанки, якась інша техніка. Ручки тут алюмінієві, відірвати їх майже нереально. Я носив їх і одною рукою, двома руками. Ну, в принципі, зроблено все тут дуже надійно, якби з точки зору нарікань, зборки, скажімо так, якості самого пластику, там його якихось скрипів, тут немає. Тому сказати, що там якось EcoFlow зібраний краще, да ні. Вони насправді зібрані всі плюс-мінус однакові. На лицевій панелі в верхньому правому кутку це клавіша включення. До речі, якщо два рази нажати, то яскравість дисплею зменшиться. Це досить корисно під час експлуатації станції в вечірній час. Знизу у нас сам ліхтарик, він працює в трьох режимах. Це постійне освітлення, режим ес о ес і маячок. сто ватні Type-C-шки, там можна заряджати ноутбуки, павербанки, все, що вам завгодно. Швидкий Type-A і звичайний Type-A. Також ді сі-виходи, знову ж таки, для зарядки, точніше для підключення тих же самих роутерів, лед освітлення тощо. Стандартний автомобільний прикурювач і роз'єм ікс ті шістдесят. Ну, якщо я не помиляюсь, як правило, такий роз'єм використовують ті, ті ж самі е, холодильники автомобільні, тобто досить зручно саме його сюди підключити. І ще раз нагадую, що саме ці роз'єми, вони не використовують інвертор самого, е, самої станції, тому досить круто підключити, наприклад, той же самий роутер сюди. Він, по-перше, не буде займати зайвий роз'єм в самій станції, і, по-друге, він буде витрачати менше енергії самої ж станції. На самому екрані по центру показується відсоткове відображення заряду самої станції, зверху скільки станція отримує під час зарядки живлення, знизу, відповідно, скільки станція витрачає. І зліва, відповідно, скільки станція пропрацює. Час розраховується в залежності від того, який показник більше. Якщо більше на витрати, то відповідно скільки станція буде ще працювати. Якщо більше на заряд, то на зарядку, то відповідно скільки станція буде заряджатися. І також знизу ми бачимо індикацію самих портів, які в нас включені. Це будь то розетки, будь то ю ес бі, будь то там ді сі виходи. Тобто ми також на екрані всю цю інформацію бачимо. З іншої сторони в нас знаходяться роз'єми для зарядки самої станції, роз'єм для підключення її до мережі двісті двадцять комплектним кабелем і роз'єм для зарядки її від сонячних панелей або автомобільного прикурювача. Знову ж таки, в нас тут все профарбовано, тому ви не перепутаєте, і навіть якщо ви будете намагатись ставити іншою стороною, у вас цього не вийде. Тому є такий, скажімо так, додатковий захист від дурня. І з верхньої, в верхній частині в нас клавіша перезавантаження самої станції. Такий запобіжник, умовно, якщо дуже багато дали навантаження на саму станцію, він у нас спрацьовує, його потрібно нажати, і станція відновлює свою роботу. До речі, стосовно самої зарядки, станція від розетки в нас отримує на вхід тисячу сто ват, а від сонячних панелей до п'ятисот ват. Тобто, в принципі, від будь-якої розетки станція заряджається там досить швидко. Це, якщо не помиляюсь, від нуля до ста відсотків, там час сорок, час сорок п'ять, десь так. І що стосується сонячних панелей, то ви можете або одну там на п'ятсот купити, можете дві по двісті п'ятдесят, можете три там по сто п'ятдесят. Тобто в цьому плані ви можете міксувати, як вам зручно, і підключати так, як вам потрібно. Позаду самої станції в нас нічого немає, а з іншої сторони в нас знаходиться блок з євророзетками в кількості трьох штук. І знову ж таки окрема клавіша для включення для них. Що стосується розеток, в принципі, це необхідний мінімум, але знову ж таки ніхто не забороняє подовжувачі, двійники, трійники, тобто ви можете зробити ту кількість розеток, яка вам необхідна. В цьому плані ніяких обмежень немає, тому хоч би, навіть якщо б тут була одна розетка або дві, це якби було б неприємно, але це не так критично, як може здаватись на перший погляд. А тепер переходимо до самого цікавого. І це її начинка, і це один із ключових факторів, який, скажімо так, перевісив в сторону Oukitel, а не інших зарядних станцій, коли саме вибирав я їх для себе. І це її акумулятори. Так, тут використовуються літій-залізофосфатні акумулятори. Зараз я поясню, що це таке. Я думаю, що не секрет, і кожен знає, що акумулятори з часом втрачають свою ємкість. Це можна побачити банально по роботі самого телефону, оскільки новий телефон працює довше, ніж старий. Це зв'язано з тим, що після е, циклів, умовно, тобто після зарядки-розрядки, акумулятори з часом вони знову ж таки втрачають ємкість. В зарядних станціях це не виключення. В телефонах у нас, як правило, використовуються літіонні акумулятори.
І, відповідно, кількість циклів там значно менше. Наприклад, от в літіонних акумуляторах, які використовуються в тих же самих EcoFlow, ця кількість циклів вісімсот. Після вісімсот циклів, тобто зарядки і розрядки, ємкість станції буде знижуватись на двадцять відсотків. Тут же три тисячі п'ятсот циклів. Тобто, умовно, потрібно близько десяти років кожного дня заряджання, розряджання цієї станції, щоб зменшити ємкість на двадцять відсотків. Я думаю, що мало хто буде саме в такому активному темпі її використовувати, але тим не менше це дуже великий ресурс і дуже приємно розуміти, що купуючи недешеву річ, ти отримуєш її, можна так сказати, на віка. Не так, що через два-три роки станція перетворюється на таку вже вяленьку тикву, а ще через декілька років ця тиква вже згниває. Ні, з цієї станції цього не буде. Другий плюс, який мені в ній сподобався, знову ж таки, це навіть, ну, я думав, що це взагалі повинно бути в будь-якій зарядній станції, це вбудований блок живлення. Як ви вже зрозуміли, для підключення зарядки самої станції нам потрібен тільки кабель. Але ні, я помилявся, оскільки під час вибору зарядних станцій на той момент основними претендентами, як я й казав, були EcoFlow і Bluetti. В EcoFlow з цим проблем немає, там також вбудований е- блок живлення, а в Bluetti там отакий кирпіч, <laughs> вибачте, але реально там дуже величезний блок живлення з окремим кулером всередині. І коли це все підключаєш до розетки, воно шумить, ніби ти не вдома знаходишся, а десь на майнінг-ферму заїхав. І я вже взагалі мовчу, що якби вночі, або якщо у вас квартира-студія, то ну, дуже великого комфорту немає. Тут же з цим проблем ніяких немає. Блок живлення всередині і, затронувши тему е, е, роботи шумності самої станції, знову ж таки, Oukitel в цьому плані лідер. Бо на початку, коли приїхала ця зарядна станція, ми, звісно ж, почали її тестувати, включали і чайник, мікрохвильовку, кавову машину, почали все це одночасно по черзі міксувати. І саме головне наше здивування було: стоп, а чому не включаються вентилятори? Ми такі, е, мов, вона взагалі безшумна. Ми такі дивимось, а ні, вони працюють. Тобто станція реально настільки тихенько працює, що ну, в порівнянні з EcoFlow і Bluetti, що спочатку взагалі її не чуєш. Тобто, коли я після цього дивився ліхтариком, світив ліхтариком і дивився в отвори, там отакі можна так сказати, радіатори, і відповідно обертів цих чотирьох вентиляторів, які тут знаходяться з двох сторін, вистачає для того, щоб станція навіть під навантаженням не перегріва-, не перегрівалась і не потрібно було включати цей турборежим, режим самольота і, ну, продувати там кубометри повітря. Тому в цьому плані Oukitel великий плюс. Да, понесло мене трішки нахвалювати, але ну, воно дійсно так. Але є ряд і недоліків цієї станції, тут, на жаль, без цього нікуди. Е, в першу чергу тут, на жаль, не можна підключати додаткові акумуляторні батареї. Ну, в EcoFlow і Bluetti це можна зробити, відповідно, тут такого немає. В принципі, для мене це, наприклад, не так критично, бо банально додаткових батарей нема ніде в наявності, незрозуміло, коли воно буде. І на майбутнє воно мені не потрібно, бо, по суті, зарядна станція в основному треба тільки на нинішній час, бо на майбутнє зовсім інші етапи користування, про це я також скажу трішки пізніше. Тому, якби, але це об'єктивний мінус. Другий мінус, більш як для мене серйозніший, це те, що немає фірмового додатку для самої станції. Тобто ми не можемо виставити швидкість зарядки, не можемо обмежувати там її в відсотках з самого заряду, не можемо керувати дистанційно тощо. Тобто все, що в нас є керування, це оця клавіша і все. Ну, по суті. В Bluetti і в EcoFlow, знову ж таки, в тих же самих брендах це є. Ножки знизу прорезинені, тобто станція стоїть надійно, нікуди вона не дівається. Пластик не маркий, хоч і зверху він здається ніби як глянцевий, але знову ж таки в мене зверху стоїть ящик інструментів, зараз ви бачите на фотографії, і на самій кришці ніяких слідів експлуатації немає. Що стосується зарядки самої станції від сонячних панелей, от ми тестували взимку в пасмурну погоду, ну ефективність досить маленька, ну відсотків двадцять-тридцять. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про літній час або весняний, коли сонце в нас є, то в принципі станцію від той же самої чотирьохсот ватної або п'ятисот ватної панелі можна зарядити там від трьох до шести годин. Тобто, в принципі, досить швидко. Що стосується зарядки від автомобільного прикурювача, ну тут, щоб зарядити від нуля до ста відсотків, потрібно, ну, годин сімдесят-вісімдесят, <laughs> десь так. Ну, тобто, ну, дуже багато. Я думаю, що це більше розраховано в тому факт, в тому форматі, що коли ви подорожуєте, ви підключаєте саму станцію на зарядку, наприклад, десь ставите її в багажнику, а вже до самої станції ви підключаєте те, що вам потрібно. Телефони, ноутбуки, холодильники і так далі. І в такому форматі у вас станція не розряджаєте, не розряджається і заряджається одночасно велика кількість інших приладів. А зараз я хочу поговорити про такий спосіб підключення зарядної станції, як вилка-вилка.
Взагалі, офіційно так робити заборонено, оскільки станція не розрахована на такий спосіб підключення, і в природі такого кабеля в принципі не існує. Це саморобний кабель. Що, ну, давайте поговоримо об'єктивно про плюси. Плюси – це зручність, тобто ми від однієї, по суті, станції можемо відразу підключити всю квартиру. Тобто ми, як це робиться? Вимикаються вхідні автомати в квартирі, робиться такий кабель, під'єднується в саму станцію, підключається в розетку і, відповідно, по всій квартирі у нас є освітлення. Але є велике але. В такому способі підключення є дуже багато підводних каменів. В першу чергу, хоч і кожен каже, що ніколи нічого не забуває, але звичайна людська пам'ять досить, досить часто підводить. Забули вимкнути вхідний автомат, включили світло, струм пішов в розетку самої станції, станція вийшла з ладу. По-друге, якщо у вас стоять звичайні автомати, які можуть не все відсікати, і тоді також під час подачі світла може щось піти не так, станція вийде з ладу. По-третє, майже ніхто не знає, як в нього підключена проводка, як вона заведена, як вона запаралелена. І також в таких форматах станція може коротити сама себе. Тому я завжди нагадую і кажу, якщо ви в цьому спеціаліст і в цьому розумієтесь, підключайтесь без проблем. Це досить зручно. Знаю, багато хто із знайомих так робить, хоча, знову ж таки, я не раджу. Але потрібно пам'ятати, що всю, скажімо так, небезпеку стосовно роботи самої станції ви берете на себе. Бо якщо щось піде не так і станція вийде із ладу, це не гарантійний випадок і, відповідно, це такий заліт на невелику копієчку. Точніше, на велику копієчку. І другий аспект, про який я хотів поговорити, це підключення котла, саме газового котла до зарядної станції. Якщо так грубо поділити, два види котлів є фазозалежні, є фазонезалежні. Якщо у вас фазонезалежний котел, ви підключаєте станцію, точніше котел до зарядної станції, все працює без проблем. Якщо у вас фазозалежний котел, ви підключаєте, котел вмикається, ніби все працює, але через короткий час він банально не підпалює газ, він не спрацьовує, він і вибиває помилку. Тобто котел просто не працює. У мене, наприклад, був саме такий варіант. Тобто в мене фазозалежний котел, я вже спочатку розчарувався те, що купив станцію, а від неї навіть не можу зробити тепло у квартирі. Но насправді вихід з цієї проблеми досить простий. Або ви зараз за підсказкою, або за посиланням у нас під відео ви побачите, знову ж таки, посилання на відео, де показано, як все це обійти. І навіть я, який в електриці, м'яко кажучи, небагато розуміє, В принципі, з цим впорався без проблем. Тому я думаю, що і у вас вийде. На крайній випадок можна визвати майстра, який там за хвилин п'ятнадцять-двадцять вашу проблему також вирішить. Знову ж таки, вся інформація в посиланнях під відео. Що стосується часу роботи з самої станції, можу сказати так, два кіловати цього більш чим достатньо, щоб середньостатистична квартира себе взагалі нічим не обмежувала під час вієрних відключень. Той же самий підключений котел і холодильник з роутером буде працювати близько дванадцяти-тринадцяти годин, навіть більше. Знову ж таки, є різні котли, різні холодильники, але знову, але в середньому ми беремо. Якщо ми будемо підключати сюди ще там телефони, комп'ютери, роутери, телевізори, освітлення, то такої станції буде вистачати десь чотири-шість годин. І знову ж таки, як правило, вієрне відключення в нас в нинішніх умовах це до чотирьох годин. Тобто цієї станції достатньо, щоб забезпечити повноцінне функціонування, ну, життя, точніше, вас в квартирі без будь-яких обмежень, оскільки станція розрядилася там умовно через п'ять-шість годин, світло включили, ви взяли її, за півтори годинки зарядили, все, у вас знову повний заряд, який може використовуватись на майбутнє. Що стосується навантаження самої станції, як я й казав, тут також навантаження два кіловати і пікове до чотирьох. Що це означає? Це означає, що, наприклад, станція дає можливість використовувати одночасно е, чайник і мікрохвильову піч, хоча разом вони потребують значно більше енергії. Вона, звісно, що буде трішки обмежувати в потужностях, але тим не менше вона дає можливість працювати. І це означає, що, знову ж таки, всю, по суті, техніку в квартирі ви зможете підключити. Чайники, кавові машини, пральні машини, що ще в нас багато витрачає. Ну, я думаю, електроплиту також без проблем, але не знаю, чи доречно електроплиту підключати до зарядних станцій, бо вона досить швидко, скажімо так, витратить цю енергію. Але, наприклад, то, повного заряду самої станції вистачить, щоб повністю розігріти е, класичний бойлер, там близько ста літрів, якщо не помиляюсь, десь так. Тобто, знову ж таки, одні скажуть, що це мало, але ну, це насправді не мало. Тобто це, ну, в умовах вієрного відключення, знову ж таки, ми беремо завжди до уваги, в умовах вієрного відключення. Підводячи потихеньку до кінця, стосовно самої ціни станції, на жаль, через великий ажіотаж, через те, що поставщики ціни піднімають не те, що з кожним днем, а бувають іноді з кожною годиною ціни ростуть, великий дефіцит їх на заводах, і по факту навіть з урахуванням того, що відмінили мито на них, ціна майже нікуди не впала, а в деяких моментах навіть більше. Але, знову ж таки, такі часи, на жаль, вимушені з цим миритися, і якби я частково розумію тих людей, хто робить саморобні портативні зарядні станції, звичайних акумуляторів, інверторів, але потрібно розуміти, що Вкладаючи гроші в таку зарядну станцію, ви не обмежуєте себе в користуванні нею, оскільки ви можете поїхати на природу, на кемпінг, можете працювати будь-де. Це досить крута річ в бізнесах, оскільки дуже багато бізнесів в нинішніх умовах виживає за допомогою таких зарядних станцій. Як я й казав, використання такої зарядної станції обмежується тільки в вашій голові, оскільки потужності і ресурсу самої станції, ну, реально багато. Тому мені, якщо чесно, на початку було жалко е, таких грошей на, за зарядну станцію, але під час користування самої станції і під час того, коли світло виключають, взимку в квартирі тепло, я дивлюсь, як моя дитина бігає в, в шортах і футболці в квартирі, а не в куртці. Я розумію, що того, то, як то кажуть, було не зря. Тому пишіть в коментарях, де б ви використовували, або, можливо, вже використовуєте вашу зарядну станцію. І що ще б ви хотіли б дізнатися про цю модель. Можливо, я щось не сказав в цьому відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!